Привіт, друзі! Якщо ви тільки приїхали до Канади, напевно, ви а, перші дні вам дуже важко. Вам треба адаптуватися, вам треба переходити на канадський час, тому що різниця з Європою може бути шість-вісім годин. А, і перші два-три дні ви будете такі а, в ситуації, коли ви все навкруги здається дуже таким туманним, я би так сказав. Тобто все дуже незнайомо, багато треба порішати питань, пов'язаних з документами, отримання work permit, медичних страховок, всього-всього такого. Тобто перші два-три дні ви будете в такому надзвичайному напрязі, будете бігати по всіх інстанціях, вирішувати питання. А, і потім багато людей, не роблячи жодних пауз, починають arbeiten. Буквально з перших двох-трьох днів в Канаді знаходять собі роботу і починають ходити на ту роботу, і потім за тією роботою світа білого не бачать. Тому я би вам радив, перш ніж кидатися на заробляння грошей в Канаді, на пошук роботи постійної, на пошук постійного житла, поки у вас ще є можливість пожити десь безкоштовно, сподіваюся, що така можливість у вас є, поки ви ще не впряглися в канадську таку дійсність, я би радив два-три дні походити по Канаді, по, по Торонто, якщо ви в Торонто, по інших містах, і подивитися, куди ви приїхали. Почу-, по-, почути, те, що почути, по-, відчути, відчути Канаду як турист. Тому що потім у вас просто не буде на це часу. Можна сходити, наприклад, в Tim Hortons, взяти місцевий кофе, який канадці люблять, а, <laughs> а всі люди, які приїжджають з Європи, коли його в перший раз куштують, починають плюватися. А я вже звик, тому плюватися не буду. Можна купити донат в Tim Hortons. Наприклад, ось такий красивий Tim Hortons, який, е, донат, який продають в музеї хокею в Торонто. Такий унікальний, більш ніде його не продають, тільки тут. А, і, в принципі, можна сходити, подивитися всякі такі цікаві речі, як C N Tower, най-, найбільша башня в західній півкулі. Або можна сходити до музею якогось там Даром, наприклад, Royal Ontario Museum, або в акваріум, Ripley Aquarium. Тобто багато є цікавих таких туристичних речей, які будуть цікаві вам, які будуть цікаві вашим дітям. А, і коли ми, наприклад, приїхали в Канаду вісім років тому, ми знайшли собі пос-, тимчасове житло буквально на тиждень. І ми через два-три дні, коли ми трошки адаптувалися до, до часу місцевого, ми взяли дітей і поїхали по музеях. Ми три-чотири дні провели, досліджуючи Торонто. А, залізли на C N Tower, сходили до зоопарку, а, сходили до музею Royal Ontario Museum. Тобто Наприклад, ми не сходили до художнього музею, тому що це було якби не наша фішка, не дуже ми полюбляємо живопис. А, але потім там ми не сходили в перші дні <laughs> і добралися до цього музею потім лише років через п'ять життя в Торонто. Тобто, якщо ви не, кудись не сходили в перші дні, коли у вас була така можливість і достатньо багато вільного часу, то потім така можливість може просто не з'явитися. Тому моя вам така дружня порада. Зробіть виключення із вашого такого а, режиму життя іммігранта, а перші два-три дні побудьте просто туристами. Подивіться на людей, які тут живуть, які ходять по вулицях, подивіться, чим живе це місто, поцікавтеся його історією. Тобто, ну, зробіть так, якби, якби ви зробили в, в любій своїй такій туристичній подорожі, зробіть те саме з Канадою. А, і, можливо, Канада вам за це віддячить. Тобто у вас не буде потім такої, можливо, різкої негативної реакції, коли щось не буде а, получатися в Канаді, якщо щось не буде виходити. І ви, ну, подумаєте, ну нафіга мені та Канада, якщо тут треба тільки пахати там з дев'яти до дев'яти і світа білого не бачити. Тому, напевно, все-таки можливість спробувати Канаду як турист перші деякі, декілька днів вам не дозволить так, відчути цей песимізм, який відчуває, напевно, відсотків дев'яносто всіх іммігрантів в перші декілька місяців, коли справді стає важко. І тоді на, на думку приходять перші проведені дні в Торонто там, або в інших містах. І ці дні зазвичай вони проходять цікаво, тому що все навкруги незнайоме, все вокруг цікаве, пізнавальне і так далі. І ця така цікавість, вона потім вам допоможе легше перенести тяготи імміграції. Тому зробіть це, просто побудьте туристами в Торонто. Це вам точно не завадить. Моя вам дружна порада. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Підпишіться на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.